У закарпатському селі Нижня Апша, де компактно проживають етнічні румуни, відзначили Дні Румунії в Україні. Такі заходи слугують доказом, що Україна підтримує культурний розвиток кожної спільноти, а самі спільноти бережуть свої традиції.
Important ca Rusia să fie învinsă atât pe front,
Важливо показати, що Росія і на фронті, і ментально програє. Тобто завдяки тому, що в Україні зберігаються і шануються традиції національних меншин, то російська теорія про нацистів сприймається як наклеп. Утиски російськомовних є неправдою. Я вважаю, що дуже важливо румунам, а також іншим національним меншинам в Україні показати, що вони існують, організувати заходи, які демонструють особливості їхньої культури, довести Росії, що вона насправді бреше. Все, що вона робить, так це продовжує увіковічувати практику старої царської імперії.
practici ale vechiului imperiu țarist.
Pentru mine personal, în prim plan,
Особисто для мене на першому місці те, що живе у наших душах. Не забувати, що ми є румунами. Не забувати, що ми, вчителі, перебуваючи тут, маємо свою місію – передати це відчуття дітям. Тому я намагалась провести невеликий історичний екскурс, щоб ознайомити дітей із історичним процесом Великої Унії тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тому що діти насправді мають про це знати.
Delegație la Marea Adunare Națională de la Alba Iulia, Ilie Filip din Apșa de Jos.
Transilvaniei și a țării românești.
Ucraina prin
Цей факт, що Україна забезпечує основу, яка допомагає національним меншинам проявляти себе, суперечить цій теорії. Це доводить, що насправді варто боротися, а іноді навіть пожертвувати власним життям, щоб захистити права громадян України проявляти свою власну культуру, чи то українську, чи то румунську, чи інших національностей, які проживають в Україні.
naționalități care locuiesc în Ucraina.
Se zice că sângele apă nu se face.
Кажуть, кров людська не водиця. Ці традиції від народження діти вбирають наче з молоком матері. У них з'являється бажання займатися музикою, співати танці, танцювати. Ми помічаємо, коли діти у сім років вже приходять до школи і чують звуки гітари, барабанів, їм це дуже подобається. Вони топочуть своїми ніжками.
Cred că astfel de evenimente
Я вважаю, що подібні заходи допомагають бійцям на фронті усвідомлювати, за що вони борються, і це зміцнює їхній моральний дух. Вони сильні, бо знають, що люди вдома можуть протистояти повітряним тривогам і, незважаючи на це, проводити культурні заходи у бомбосховищах. Це свідчить про витривалість українського народу, про спротив української держави, а також про те, що представники національних меншин, які проживають в Україні, підтримують цю країну і своєю чергою допомагають у боротьбі з Росією.
lupta împotriva Rusiei.